Всім привіт! З вами ClaCh ClaCh, і сьогодні, що правильно, знову кепс, кепси, <laughs> знову капсули. Відкриємо десять капсул і, звісно, один кейсик. Во. Давайте розпочинати, довго не чекати і let's go. Просто let's go і давай, уф, та ладно. Окей, окей. Піде, най буде. Ну, ще дев'ять, ще дев'ять, ще все впереді. О боже, а щось в мене з F P S не то. А що таке? Control. Ой-ой-ой. О, F P S-ки повернулись. Ех, були Монте. Були Монте. Ну давай. До речі, да, щось у мене лагає. Ой. Gamer Legion. Gamer Legion! Там були не сійнисті, а голографічні, ну? Що там не везе? А ну давайте оце зарядимо. А може, а може тут, а може тут мені щось тут. Ні, реально, коли я відкриваю капсулу, у мене лагає. Ну, це байти. Ну що сказати, ну це байти, ну просто голографічні. Ну так, літають туди-сюди, туди-сюди, а дать ні. Ой, габела, ой, габела, це габена. Габена, габела. Давай. Ну, ну ти ж, ну, геройків. Ну, окей. Окей, геройк, сійнисті. <laughs> Вони ж, напевно, там копійки коштують, капець. Давай, let's go. Let's go. Апекси голографічні. Пейн голографічні. Офігеть! Просто три голографічних летить, і ти мені даєш O G. Red Bull надає крила. Що ж це таке? Ну що це таке? Ви мені скажіть, а? Ну це приколясно. Ну це приколясно. <laughs> Ну що ж це? Ну, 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 не надо. Ну що ж це? Флюксо. Сім капсул! Ноль голографічних. Та ви на приколі. Ну одну, одну, одну голографі. Це прикол. Це прикол. Реально мене тупо байтять? Серйозно? Що це таке? Це ж, ну йо. Ой, фурія, ой, фу. Ну все, короче, походу сьогодні день сійнистих. Просто. До речі, оця коштує сімдесят копійок, напевно, десь так. До гривні. Просто прикол. Ай, просто прикол. Ну, давай. Ну, let's go. Ну, ну куди, ну куди? Ну наві... Ну що це за прикол? Ну це реально? Це реально приколяс. Це реально приколяс.
Окей. Я зрозумів. Коротше, сьогодні капс... з капсулок не повезло. Ну тоді, ну може, ну я не знаю. Ну дайте мені рукавиці. <laughs> Рукавички якісь просто класні, файні. Було б дуже круто, но. Давай, революція. Революція, революція. Революція. Да. Там була Тимокау. Капець. Зато випав Скар двадцять. І флот фіговий. Капець, ну капець. Ну що це таке? Ну, а це все мені випало. Ой, Габен, Габела. Габела ти Габен. Ну, вийшло таке відкриття. Хотіли насипати голографічних, але сьогодні по сяйнистим. Дякую всім за перегляд. Всім гарного дня, ночі, там, коли дивитесь. Всього найкращого, слава Україні і всім пока.